Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі Lilia crossstitch. Сьогодні хочу для вас записати відео про всі мої початі процеси, щоб ви краще зрозуміли, що я вишиваю, які мені процеси подобаються, що ви можете побачити далі на моєму каналі. І давайте розпочнемо ось з такого маленького процесу, з маленького фонарика Mill Hill. Ось так він буде виглядати в готовому виді. Я його розпочала у січні 22-го року, думала, швиденько вишию, але щось відклала. Ось так він у мене виглядає на даному етапі. Стільки вишито. Відклала і все не доходять руки, але ось хочу обов'язково завершити найближчі місяці. Тут дуже гарні матеріали, дуже красивий колір, мені дуже подобається фіолетовий, улюблені кольори, тому купила собі колись такий ось фонарик і вирішила розпочати саме з нього, і, можливо, в мене буде серія. Боялася зборки, але, на щастя, Віка, Вікторія crossstitch, неодноразово згадую її в своїх відео, зняла майстер-клас, я його вже дивилася, але призабула, хочу довишивати, передивитися і зібрати собі такий чудовий фонарик. Це мій перший процес серед переліку моїх всіх початих робіт, такий Mill Hill. Далі покажу наступний процес. Ось цей процес у мене почав вишиватися в липні 2018 року. Тут я вишивала його по програмі тоді ще Крості, у мене була така програма, але я змінила телефон і, на жаль, та програма не перенеслася, а придбала я собі сагу. Але десь приблизно у мене тут готово, ось я вам так просуну, процентів 40 готово. Це славнозвісний будиночок овальний від Dimensions, але вишиваю я його в Classic Design. Колись ще до перевипуска мені дуже сподобався цей дизайн, і я вирішила придбати собі його в Classic Design. І придбала я тоді ще один набір на темно-синій канві, такий дуже гарний. Я його вишила і оформила, а на оцьому ось застопорилася. Не знаю я вам, що навіть сказати. Набір мені так і подобається, але сам Classic Design, не знаю, не дуже. Це мій другий набір відшиву По Classic Design, і якщо перший я вишила, то на другому я дуже сумніваюся. І не вишивала його вже дуже давно, ось, можливо, побачите, тут щось і пожовтіло в мене. Але лежить цей дизайн, лежить ця робота, я її не викидаю, якось не піднімається рука, і не завершую. Я, якщо чесно, дуже сильно задумуюсь, чи буду я його завершувати. Є у мене дві такі роботи, наступну покажу через пару хвилин, які в мене вишиті десь приблизно на 50%, і я дуже сумніваюся, чи буду її завершувати. Не знаю навіть, що сказати. Дизайн взагалі подобається. Я думала купити в Dimensions його і просто вишити, тому що є в мене питання ось до цієї трави, є в мене питання до троянд, до цього чорного беку, до самої доріжки. Ось тут такі сильні переходи. Не знаю, я, можливо, чи в оригіналі в Dimensions так само виглядає в відшиві, чи ні. Думаю, я схиляюсь більше за всього до того, що я продовжувати вишивати цей дизайн не буду. Але побачимо, ніколи не говори ніколи. А наступним я вам покажу ось таку роботу. Це взагалі <laughs> робота, зараз я не буду вимикатися, я просто поміняю. Робота – це мій біль, тому що я в попередньому відео не в щоденнику, а просто в вишивальних буднях я показувала якусь там частинку відео і розказувала, що коли я прийшла у вишивальний світ, багато чого не знала, і Інстаграм мені багато відкрив на що очі. Так що хочу сказати, колись я побачила ось такий дизайн. Це парад повітряних куль від Dimensions, але якби я не знала, що там можливо купити такий набір чи ще щось, я знайшла схему, перенабір, скачала її собі, захомячила і вирішила перевести нитки ДМЦ, які там були вказані підбором, в нитки Кірова, тому що так дешевше. Так. І ось що в мене вишилось. Тут вишито десь приблизно 60%, я думаю, можливо, 56%. Верхня частина вишита повністю, а от нижня так ось виглядає. Зараз я трошки віддалю вам, щоб повністю могли побачити Ну, ось так виглядає ця робота в мене. І, до речі, що я хочу сказати, верхня частина мені, в принципі, подобалася. За винятком ось цього неба, кулі самі вони такі яскраві, вони мені до вподоби. Але загалом я не знаю. Стільки просто витраченого часу, роботи, і сам дизайн мені дуже подобається. Але також він вже в мене лежить, я його починала у 17-му році, він і лежить, і нічого з ним не відбувається вже дуже-дуже давно. Останній раз я його брала в руки, коли в мене народився менший, це десь, грубо говорячи, 3,5 роки тому, трішки менше. І зробила я там мало дуже хрестиків, тому що десь в мене отут помилка. І не знаю, щось я сиділа, а з малою дитиною то взагалі треба щось брати вишивати, таким бажано, щоб одним кольором і швиденько. Я посиділа, потикалась, помикалася, відклала, <laughs> взяла щось швидше, щось легше. Тому дуже під великим питанням у мене цей дизайн, хоча дуже подобається сам процес, сам набір. Можливо, колись куплю набір оригінальний, так само, як з попереднім дизайном, будиночком, і вишию його спочатку до кінця, і буде все у мене гарно, не буде таких великих переходів. А з цим дизайном, можливо, навіть не буду викидати, буде лежати як нагадування про те, що потрібно вишивати одразу і якби правильно, грубо говорячи. Це в мене два таких дизайни старожила, 17 і 18 рік. Ось так вони виглядають. І, скоріш за все, вони продовжувати вишиватися не будуть. Будуть лежати, а далі побачимо. А далі вам покажу щось відносно недавно відкладене у моєму вишивальному житті. І ці роботи я збираюся завершити. Далі ви можете бачити на канві початок моєї роботи з авторською схемою від Mia Stitch, тому що я Україна. Тут в мене вишито 40%. <laughs> Так, я не помилилася, 40%, тому що я вишивати фон не буду. Там такий блакитний фон. Через те, що я взяла ось таку основу Belfast, неоднорідний блакитний. І тому вирішила не вишивати. І загалом у мене тут залишається 8913 хрестиків. Процес дуже подобається. Хто не зрозумів, що це за робота буде, я вставлю вам прев'ю.
Це така дівчинка, яка стоїть до нас спиною і тримає букет соняшників. Зараз дуже багато хто вишиває її, коли я гортаю стрічку в Instаgrm, я милуюся цією роботою і в подумках все хочу повернутися до неї, але зараз трішки інші процеси також актуальні. І хочу сказати, що ця робота піде в колекцію моїх вишитих робіт на українську тематику. І обов'язково хочу її вишити, завершити. Особливо про неї розказувати не буду, тому що коли буду брати в відшив, там вже буду проговорювати, скільки кольорів в ній, що до чого, а це відео просто присвячено переліку всіх моїх розпочатих робіт. Тож, переходимо далі до наступного процесу. Наступний дизайн – це ось такий от парусник від компанії Dimensions, артикул номера 03886. Дуже він мені подобається. Колись мій старший синок, коли ще був сам, без меншенького, <laughs> він бачить, що я вишиваю багато, що мені це подобається, і він каже: "Мам, виший мені кораблика". І в мене зразу в голові ось цей кораблик від компанії Dimensions, тим паче, що він мені і так сам по собі подобався. То я придбала набір, розпочала його вишивати. Розпочала я його у серпні 2021 року. І тут наразі готово вже 49,7% роботи. Як ви можете бачити, я знову ж таки тут замінила канву 16 на ось такий 32 каунт Белфаста, блакитний неоднорідний. І до фінішу мені залишається 12 149 хрестиків. Це небагато, але я такі собі ставила плани завершити всі деякі розпочаті роботи в цьому році. Зокрема, там був і цей кораблик, і роботи, які ви побачите далі. Але в наше життя вірвалася війна. Це з негативного, а з позитивного моє творче життя вірвалася мережка. Я роблю перші відшиви для мережки, наразі вишиваю свій третій дизайн, і тому трішки прийшлось мені переглянути свої плани, але я ніяк цим якби не засмучена цього кораблика. Я обов'язково довишиваю, мені все тут дуже подобається.
Дуже багато тут незашитого простору в цьому кораблику, тут зверху в небі, тому я вирішила взяти такий ніжний, блакитний, неоднорідний колір. Зараз в мене тут стіл темний, але буде ось така біла підкладка, коли я буду оформляти, і картина зовсім по-іншому заграє. Ось я взяла листочок, ви бачите, яка ця неоднорідність красиво імітує хмари, і буде дуже гарно. Ось, порівняйте, будь ласка, ось так ось і без листочка. Але робота буде красива, буде колись прикрашати спальну кімнату мого сина. І я надіюся, що це фініш наступного року. Дуже хочу завершити і оформити. Далі покажу наступний мій процес, який також хочу завершити і оформити. Ось такі неймовірні піони та дзвіночки від компанії Dimensions в мене розпочалися 18 травня 2021 року. Надивилася я на відшиви і дуже-дуже захотілося мені <laughs> собі розпочати цю чудову роботу, тим паче, що в мене дуже багато вдома кущів піоній, я їх дуже люблю. І ось такі фіолетові, знову ж таки, дзвіночки в поєднанні. Дуже люблю фіолетовий, тому вирішила не боятися і розпочати вишивати на рідній 18-й канві, хоча бачила, що заміняли на крупніший каунт дівчата і вистачало ниточок. Ось так виглядає шматочок, який у мене відшитий. І що хочу сказати, вишивалося, нормально мені вишивалося, але знову ж таки відклала. Спочатку я відклала, тому що весняно-літній сезон закінчився і мені потрібно було, не те, що потрібно, а хотілося було вишивати зимові дизайни, чобітки там різні, ще один дизайн, який я покажу далі. А в цьому році, знову ж таки, просто не вписався трішки мені цей дизайн за браком часу. Але нічого, він вишиється. На даному етапі тут готово 15,8% від роботи, а залишок у мене 40 208 хрестиків. Планувала я, як варіант, взяти, наприклад, роботу із наступного року з 1 січня і оці 40 тисяч розділити рівними частинами на 12 місяців. І я думаю, так непомітно робота ця може вишитися. Тому ще думаю над цим ходом таким <laughs> хитрим, хитрим кроком, я б сказала. І, скоріш за все, що хотіла б я так зробити, щоб ця робота непомітно в мене Потрішки-потрішки кожного місяцю вишивалася і вишилася. Дуже подобаються піони, як виходить. Зразу тут вишиваю бек, як бачите. Півхрестик тут ось зверху тут багато складань нитки. То ось вона, <laughs> канва, вона прям стоїть. Виворіт в такому Dimensions я б не ризикнула вам би показувати. Не знаю, можливо, коли візьмуся за відшив, трішки згадаю, що як, то і покажу. Буду показувати всі хрестики свої, півхрестики, виворітну сторону. А загалом дуже подобається цей дизайн, цей процес. Багато яких ще букетів в Dimensions мені подобається. Надію, що в нас всіх буде змога брати відшив, вишивати і насолоджуватися цими прекрасними дизайнами компанії Dimensions. А далі покажу ось таку роботу. Можете подивитися, хто дизайнер, розміри. Чим визначна ця робота, цей виноград? Тим, що тут багато блендів. Ви можете бачити, що тут 80 кольорів ДМЦ разом із змішаними, а всього 41 чистий. Роботи цього дизайнера, як ви можете знати, вони відрізняються тим, що тут дуже багато четвертинок, такі переходи, дуже багато розсипу хрестиків, але саме цим досягається такий ефект натуральності, я б сказала. І що в мене вишито? А вишито в мене тут 49,20%. Залишається до фінішу 6042 хрестика, половина з них це четвертинки. Я цю роботу придбала в нашому магазині, в моєму одному з найулюбленіших Мільфльор. Продавались там такі ось набори із канвою, з ниточками, з схемою. У мене тут Мурано. Ось ви можете бачити колір, відріз. Дуже мені подобається, як робота виглядає саме на цій тканині. Придбала я як подарунок собі на день народження 10 липня у 2021 році, здається. І розпочала її. Так, у 21-му році, і розпочала я прямо в 21-му році. Чому саме виноград? Не те, щоб я там була фанатом Картини, дизайнів цього дизайнера. Так, вони мені подобаються, але я не горіла бажанням їх вишивати особливо. Коли я побачила виноград, гуляючи по сайту, до речі, компанії Мільфльор, то зразу я вирішила, що він мені потрібен. Тому що вишиваю я цей виноград на згадку про свого тата, який, на жаль, уже не з нами. Перед тим, як його не стало, він саме в липні, на початку липня, посадив нам новий виноград. І саме ось такого сорту зелений виноград, дуже смачний. Дітки з радістю їдять той виноград, вони знають, що це посадив дідусь. Старший ще пам'ятає його, минуло 3 роки, а менший, то він тільки народився тоді, і, на жаль, не пам'ятає він його. Але то така болюча тема, не будемо. І ось коли я побачила цей виноград, я зразу зрозуміла, що якби він мені дуже-дуже потрібен, тому вишиваю я пам'ять про тата. Ось тут є в нас внизу напис, я його вишивати не буду. Вишию просто ось такий виноград, і буде він прикрашати ще й мій дім. Дуже подобається робота, гарна, красива, яскрава. Я думаю, це гроно винограду буде як живе тут лежати на цьому шматочку канви. І далі ще покажу роботу. Не перемикайтеся. Так, передостання робота, яку я вам хочу показати, це ось така прекрасна робота від Lаvender and Lаce Song of Christmas. Ось так вона буде виглядати в вишитому варіанті. І наразі в мене вишито ось стільки. Вишиваю я по паперовій схемі, тому, на жаль, не можу я точно сказати відсотків, але можу сказати так, вишито, схема розташовується на двох сторінках, і вишита у мене одна сторінка без бісера в верхній частині. Як ви можете бачити, внизу у мене чекають ось такі янголята ще і такий прекрасний одяг Санти, чи Діда Мороза, чи як кому зручніше. Тут дуже багато різних цікавих ниточок використовується, чудовий бісер, ниточка Віспер використовується, різні металіки.
Я хочу сказати, що я зараз це все не буду показувати вам, тому що хочу дуже сильно цю роботу взяти після фініша мережки до роботи. І трішки покажу вам поближче. Ось тут уже в мене вишивався металік, він дуже блистить при природньому освітленні. У мене зараз тут ще лампа включена. Ось такі з металіка окуляри в Діда Мороза. Тут, де пробіли, ви бачите, то тут буде вишиватися такі свічки на ялинці. Ось така вже дитинка на руках у мене готова. І дуже багато краси чекає мене попереду у відшиві цього дизайна. Ось така тканина у мене Мурано, вона достатньо плотна. Ці матеріали всі, весь якби набор і пак, і схему я купувала в Мільфльор. Дуже зручно, все мені спакували. Сумую я за Мільфльором, але я надіюся, що скоро магазин зможе відновити свою роботу. Робота буде велика, гарна. Більше про неї я буду розповідати, коли буду вишивати, коли повернусь до відшиву, покажу всі матеріали, всі ниточки, розміри. Можливо, знайду номер саме основи. Зараз на відео основа передається холодніше, вона така тепліша взагалі. Така оливкова, без холодного відливу. Ну, і ось така моя робота, дуже гарна, як на мене. <laughs> Напишіть, які ваші думки щодо цього дизайну. І зараз швиденько покажу ще одну роботу, яка у мене в процесі, але вона буде зап'ялена, тому що я зараз її потрошку вишиваю. Розкажу пару слів, тому що хто дивиться мої відео «Вишивальні будні», то там її бачить, знає, що це за робота. А хто не дивиться, хто перше потрапив на мій канал, на це відео, то коротенько для вас розкажу, що ж це за робота. І останньою своєю розпочатою роботою я вам покажу роботу «Молитва за Україну». Не буду розгортати, тому що дуже-дуже вона велика. У мене тут відріз, здається, 55 на 55 тканинки. Відшито у мене на даному етапі 25% приблизно. Загалом робота налічує приблизно 30 тисяч хрестиків, десь Точно я не виписувала, скільки мені залишається тут хрестиків, тому що я її вишиваю. Потрошку, понебагато, але вишиваю. Зараз в мене головне завершення однієї з робіт для відшиву для мережки, а потім я вже, <laughs> надіюсь, візьмуся за свої. Цю роботу вона в процесі, не відкладена, тому просуваю як можу. Дуже хочу вишивати всі свої роботи, ну, окрім тих двох від Classic Design та від самої себе. Це я стосовно мого параду куль, який вишивається підбором. Взяла ось таку роботу свою для фінального кадра. Що ж, хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. Це були всі мої розпочаті роботи, мої довгобуди, мої роботи, які потрошку вишиваються, і роботи, які буду продовжувати. Напишіть, будь ласка, за яку б роботу ви вболівали б найбільше. Також хочу вашої поради стосовно тих двох робіт, які у мене відкладені вже давно. Це парад повітряних куль та будиночок від Classic Design. Не знаю, що з ними робити, там вже і канва пожовтіла. Ну, це таке справа. Чи б завершували ви їх, чи не завершували? Я відсотків на 80 думаю, що завершувати я їх не буду. Яка вам робота сподобалась найбільше? Яку відшиву якої роботи чекаєте ви на моєму каналі? І взагалі хотіла б сказати ще раз дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам сподобалося, можливо, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже буду рада. Дуже буду чекати ваших коментарів. Це дуже підбадьорює, це дає стимул знімати, рухатися вперед, не втрачати позитиву. А я вам бажаю всього найкращого, бажаю творчого натхнення, бажаю бути у безпеці, бажаю нашої скорішої перемоги. До побачення і до скорої зустрічі!